He makes love to a mountain lion. He's blood kin to a snake. He can drink his weight in poison, and the belch will make the earth quake. Doing his worst, he's at his best. He was the one who put wild in the West, Bad Bob. He's fit, lady ain't taking no shit, Bad Bob. He could jump the Mississippi.
Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати map, проходити map The Last of Us, е, постапокаліпсис, New Yourk. Навколо тільки лишилися zombie, і ось ми маємо тут вижити. Е, в попередній серії ми почали підйом на Empire State Building, який є одним з наших завдань, тобто одне з наших завдань — це піднятися на вершину. Подивіться, я щойно для себе виявив, що не такі вже й скрині не потрібні, що скрині горять, і їх можна використовувати як дрова. Кльово. А скринь нас там, до речі, багато назбиралося. Ось так, і в сьогоднішній серії ми мали повернутися домів, наробити собі трохи факелів, що ми зараз робимо. І, ну, по суті, відправитись далі вперед на підкорення цих вершин. Так. Я думаю, що ми зробимо ось так. Ось так. Скільки у нас вийде факелів? сорок п'ять. Ну це небагато. Ем... Давайте ще два факели. І можна повикидати все, що є лишнім. Наприклад, гриби, шкіру, zombie м'ясо, папір. Це нам не потрібно, так само не потрібно. А, до речі, ми можемо зробити супчик, та? І продати його одному товаришу в метро. Достатньо буде отак. У нас більше грибів все, о, все одно немає. Правда, зараз інвентар буде повністю забитий. Все, все лишнє ми викидаємо. Порох, ці гриби, це ми викидаємо. На півблоки най будуть. Залізний слиток нам не потрібен поки що. А, лук. До речі, давайте ми зараз підемо і зачаруємо лук. Все, по суті. А, ще кістки мені не потрібні абсолютно. Ще два факели. Дадуть нам... Ще два вугілля, дадуть нам ще е, трошки факелів. Окей. Mm. What? Це, по-моєму, там кріпер один ходив, та? Чи які, про які монстрів йде, має, йде мова? Да, тут кріпер ходить. Е, ну, кріпер це нічого. Це треба нам зрубати.
Ні. Дякую. Так, я все-таки маю бажання поспати. О, ось так. Щоб не чекати там до ранку. Е, хто не бачив попередньої серії, знову ж таки нагадаю, що ми зробили собі map. Правда, вона у нас вийшла така от кривувата, тому що, зрозуміло, за оцей кусочок ми не можемо піти. Ну, в принципі, там нічого немає. Отут же. І вона у нас така от обрізана. Так, зілля ми взяли. А у нас є ще зілля. До речі, ще є зілля навіть. Дерево я б лишив, залишив все-таки тут. Це теж. М-м- ну і все, можна йти. А, лук зачарувати. Це теж важливо, хоча б на восьмий рівень. Я не знаю, скільки у нас там вийде. Дев'ятий, думаю, не вийде. Ну, восьмий достатньо мені. Ну, нормально. Правда, що правда, стріл у нас... А, ні, у нас є стріли. Чу, у нас дуже багато стріл є, це взагалі прикольно. Тобто ми можемо... Треба навпаки нам не забувати їх використовувати. Так, це ми посадимо. І йдемо. Цього кріпера ми вб'ємо. О, ендерман. До речі, вони щось завжди спавняться тут біля цього будинку, я помітив. От ще один товариш. І він нам навіть дав два шматочки м-м, пороху. Дві кубки пороху. Е, забіжимо в метро, як я вже казав, хочу продати йому е, мешканцю одному з цього е, сховища. До речі, zombie м'ясо. Е, тут стоїть мод в мене на те, що я можу з zombie м'яса робити шкіру. Я його показував в своїх е, letsplay на синглплеєрі, але я цього не буду робити. Ну, тому що це не потрібно, в принципі. Так, зайдемо сюди. І, по-моєму, ось ти в нас купував, не ти. Ось ти в нас купував, так, ти. За шкіру, правда, не знаю, навіщо мені шкіра, але біз з ним. От краще би ти zombie м'ясо купував і продавав натомість шкіру. А ти зараз станеш таким от, ну, проапгрейдишся і будеш ще щось. О, ти, ти ще щось будеш продавати нам. М-м, да. <laughs> Це не дуже цікаво, чувак. Скажу тобі відверто. Окей. Нічого немає, нічого немає. Тоді йдемо далі. Наша ціль Empire State Building. Empire State Building. Я десь чую скелета. Але це, це не проблема. Окей, ось він. Е, малюється вже на горизонті, вимальовується. Саме до нього ми побіжимо. Е, я дуже хочу, щоб там не було таке от е, накопичення однотипних рівнів. Тому що, ну, таких як в переважній більшості є в цих будинків, тому що, ну, якби це напрягає трохи. Я б хотів якогось різноманіття тут. Так, тут десь було вибите вікно, це я вибив. Так.
Треба ще ось так зробити. Давайте будемо їсти їжу, яка є одиничною, тому що, ну, носити її і займати на її інвентар це не дуже серйозно. Наприклад, це все ми з'їмо. І у нас, до речі... А, у нас ще є картопля печена, так що у нас взагалі з їжею немає, в принципі, проблеми. Так, і на цьому місці ми от зупинилися в попередній серії. Я знаю, що тут десь є вхід. Тільки от його треба знайти. Ось він. А, тут бажано би все було б освітити. Отак хоча б. Ага, нікого немає поки що. Е, можна піти м, старою доброю тактикою, це означає, ну, тобто освітлити все доверху, а потім вже продовжувати свій шлях. Але я думаю, ми зробимо ось так. Так, цей блок мені абсолютно не потрібен. Так, тут же є скелет. Тут їх не один. Тут не один скелет, верніше. Вау! Спокійно. Воу-воу-воу-воу-воу. Все? Чи ще хтось лишився? По-моєму, все. Зайшли. Знову таки бачимо той самий однотипний офіс, тобто не надто цікаво. Одним словом, я тут навіть не буду ні факели ставити, тому що, ну... О, до речі, цукор. О, не цукор, а тростина. Круто. Це означає, що можна вже вирощувати тростину. Трост... Знову тростина. Цікаво, що в офісному приміщенні робить тростина. М-м, Можливо, автор цієї мапи... Порожня пляшечка, не потрібно. Можливо, автор цієї мапи під тростиною мав на увазі щось інше. Тобто, ну, не знаю. У мене, звичайно, фантазія дозволяє собі уявити це, але... Вау. Прикольна стріла. Мік, по-моєму, показував в якомусь своїх відео. До речі, зникла. Баг з цими стрілами. Так, не було тут нічого складного на цьому рівні. Йдемо далі. Подивимося, що ж нас чекає. Має бути, напевно, все-таки якась тут бонус паті груп. Так, кирка. Так, я не зрозумів. А, ось вони. Все, по суті, вже ніхто сюди не пройде. Hello. Бачу скелета. Ну, скелет — це не проблема. Блін, я знов забуваю, що в мене радар, я знов забуваю виключити на ньому показ мобів. мобів. Так.
Ніби все окей. Ставимо тут один факел. Справді, реально факели можна економити. На такі от об'єкти. Так, тут перо. Я десь що в zombie ще тут був. Але візуально його не спостерігаю. Так, блін, ми забули, що скрині то треба забирати. Донедавна це взагалі не мало практично жодного сенсу, крім того, що ми орієнтувалися, що е, деякі які, які скрині вже є порожніми, тобто, щоб ми не бігали марно по порожніх скринях. А тепер це має подвійний сенс, тому що, блін, скрині горять, це круто. Скрині можна використовувати як дрова, так як в цьому світі. О, до речі, кам'яна кирка, це дерев'яна кирка. Е, дерев'яний меч, який я знайшов в попередній серії, я його спалив. Ну, тому що реально він мені абсолютно не був вже не потрібен. Е, при наявності такої кількості заліза, яка в мене зараз є. До речі, ми вже не, доволі високо. Ось цей міст, на який я, до речі, теж хотів залізти. Ну, напевно, щось цікаве обов'язково можна знайти, але е, не сьогодні. Так, zombie, де ж ти є? А от, а от павучок до нас прийшов. До речі, не зрозуміло теж, звідки він тут взявся. Блін, я так не люблю цей баг з павуками. Він насправді сидить вгорі зараз, просто це він пролагує так. От де він тут взявся? Окей, ці двері треба закривати. Я навіть піду зараз вниз швиденько. Е, заберу скрині і позакриваю тут двері, тому що факелів ми багато не ставили. Відповідно, будуть спавнитися моби. А, а при, при поверненні додому чи відступу ці моби можуть нам доволі сильно нашкодити. Відповідно, скрині треба забирати. От, по-моєму, до речі, нажимні плити і сходи теж дерев'яні горять. Але спеціально їх збирати для цього я не буду. А скрині от позбираю. Так, і тут ще, по-моєму, ще одна скриня мала бути, якщо мені пам'ять не зраджує. Але ні, нема. Нема ще однієї скрині. Окей. Закриємо ці двері. Продовжуємо далі. Я би вже щось з'їв. Думаю, почати з яблук. Там бачу, знову нам якийсь лук випав. Давайте сміття сюди повикидаємо. Поки що. Так. Ну, кирка, я не буду тебе з тобою носитися, тому що, в принципі, ти мені реально не потрібна. Ем, та й все поки що. Інше можна собі залишити. Інші предмети. Ем, так, сокира. Не, неграмотно у мене спланований, роз, розставлений інвентар. Так, черговий поверх. Блін, напевно, знов нічого цікавого. Ну, давайте підемо. Розвідаємо ситуацію тут. Так. О, тут якісь двері, до речі.
Напевно, люди, які хоч раз були в Empire State Building, якось це, це все асоціюють. Тобто є якесь, до речі, яйце, є якась логіка в розміщенні. Тобто цього всього, напевно, вони намагалися, автори цієї мапи, менш більш реально відтворити е, існуючу історичну будівлю. Ще якісь двері. Бо я ніколи не був в Empire State Building. Я, в принципі, в New Yourk ніколи не був. Це в нас балкон. О, а це в нас пролагування якесь. О, до речі, скриня. На Макдональдсі є скриня. А як, якщо мені пам'ять не зраджує, ми були в Макдональдсі. Чому ми її не забрали, не знаю. Непорядок. Теоретично ми, напевно, її могли в, в її якби обшукати, але не забрали просто. От. Забулись. Це треба буде виправити. Тут в нас мисочка. Теж, по, по суті, нам не потрібно. О, Golden Apple — це кльово. Golden Apple ми заберемо. І тут, я так розумію, теж балкон. Вау. І хмари, які виповзають з вікон. А що тут у нас? А тут у нас є скриня. А, де ці наші блоки? Там, до речі, я бачу в вікні скелета. Це ми заберемо. Ставимо тут факел. І тут треба буде обережно ходити. До речі, внизу теж скриня, щоб не, щоб не провалитися. А ще варто було б все-таки робити тут місток, тому що а, одна стріла от цього скелета, який ходить внизу, і я вже далеко не на вершині цієї будівлі. Ось він. Ну, друже, в мене теж є лук. Насправді. Куди ти втік? Ого, як ти швидко бігаєш. Так, щось трошки підлагою в мене. І цей скелет. Так, куди він бігає? Я щось не розумію. Він якимось коло там навколо там намотує. Так, друже. Так, я не зрозумів, а чому, чому я при натягнутій стрілі зменшується швидкість ходьби? Я цього ніколи не помічав. Так, він впав кудись. О, бісів скелет. І вже, до речі, темніє. Ем... І ліжка, по-моєму, у нас з собою немає. Е... Блін, я от вічно забуваю, що забуваю, то забуваю забрати з собою ліжко. Теоретично ми зараз можемо спуститися вниз.
Звідки хто стріляв? А, ось ти де. Папа. Спуститися вниз я мав на увазі, і по цій, по цій стороні башти, якраз тут роздивлюся все, що тут є, і десь потім е, перебути одну ніч. Так, до речі, тут явно потрібно факел. Тому що тут я бачу і скрині є, і, і інші речі. Там он кріпер вже ходить. Так, а десь є ходить. Десь ходить zombie. Що мене більше хвилює. Так, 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 тут всюди діри в підлозі, які якби... Хліб знову ж таки. Скриню ми забрали. На тій стороні ніби нічого немає. А от внизу був кріпер, це я встиг помітити. Так. Як би то нам спуститися? Та в принципі як? Можна спуститися аби як. Ось так можна спуститися. Ніби все окей. Так, я десь тут бачив кріпера, куди він пропав? М-м, дивно. А ще дивно, що на цьому якби рівні немає вже скринь. Або я її не бачу. Вон там є одна. Так. Та-дам. М-м. Так, тут є скриня і он там є скриня. Скрині ми любимо. Скрині... Так, ти явно не так став, як потрібно. Скрині це кльово. Там вже zombie на нас чекає. Так, я бачу, що під цією скринею ніби немає блоку, ні? А ні, є блок. Кльово. Ем... І от сюди ми спустимося на цей раз. Ніби все окей. Мод продовжує лагати на світло. Так, скринь тут більше я теж знову ж... Уау, не бачу. Тут, до речі, високо падати. Ем... Так, сюди ми спустимося. Все чисто. Через ці ліани не можу поставити блок. Так, десь zombie знову ж таки ходить. Але не на цьому рівні. Окей, це кльово. Може, на той час, поки я буду зачистати, зачищати цю сторону башти, пройде ніч. Це було б дуже кльово. Так. І що? І це, по-моєму, вже майже останній рівень, тому що я бачу, там факели стоять, значить я там був. Так, тут є у нас zombie.
І отут у нас є кріпер. Кріпера ми вбили. Zombie теж. А от скринь тут нема. Чого нема, того вже нема. І нам все одно доведеться спускатися в сам низ, тобто аж сюди, на цей рівень, тому що... Тому що вверх ми не, не зможемо піти. Тому що нас там... Тому що ми вверх не піднімемося, ось так, все дуже просто. Так, zombie папа. Так, ще б оце би пригадати, як я звідси в башту потрапляв. По-моєму, сюдою. Але ні, не сюдою. Тут це вихід точно. Там, до речі, ай, мене вже якийсь павук зачув. І явно хоче мною пообідати. М-м- Як я це робив? Хто мені підказав? Ну, десь тут, в цій стороні. О, дивіться, кріпер вже там бігає, кльово. А, ось цей вхід. М-м- так. З кріперами той самий лаг, що з павуками. Так, краще відійти, він зараз вибухне. Тобто рано чи пізно він вибухне, так, якщо буде, буде постійно під ним стояти. Так, він біжить за нами? Ні, не біжить. Окей, тепер нам потрібно, по суті, піднятися на сам верх, звідки ми спустилися. І сход десь ось тут. На диво, всередині немає майже нікого. До речі, дійсно майже нікого немає, але я точно граю не на пісфулі, тому що, якби, інші моби є. Я, звичайно, на це не жалію, що немає нікого, це тільки приємно. Якби немає, то немає. Але, але, але... Але все ж таки дивно. Так, ось починаються ці офісні знову приміщення і... Е, я просто думаю, що, знаєте, на тому місці, куди ми почали спускатися другою баштою, насправді вона ж, якби, це не був її там верх, там, тобто її, її основа, це, напевно, ще є якийсь спуск, тобто є подальший підйом в ній. Відповідно, ми, якби, явно щось ще пропустили. І от цікаво, як, як краще піти одною башнею чи іншою. Так, ось цей наш останній ліфт. Офіс. Тут, наскільки я бачу, ніхто теж не заспавнився. І ось це місце. От про що я мав на увазі, що башта, якби вона далі вверх іде. Вау. І доволі високо. І я підозрюю, що, напевно, на кожному рівні є якісь... Так, ти куди дівся?
Є якісь скрині. Але ні, по цій башті я не полізу, не полізу, тому що як в minecraft альпінізм в мене ніякий. Так, що там з часом у нас? У нас з часом ще, до речі, ніц доброго, як скажуть, як кажуть. Ну, в теорії ми можемо ще піднятися на один рівень, тому що, ну, всередині в офісі все одно, якби, боротьба з мобами, вона є... О, блін, до речі, у нас є ж купа всяких інших ніштяків, якими можна харчуватися. Вона якби не сильно залежить від е, е, якби пори дня, від часу, тому можна далі йти цим офісом. Так, тут ніби все окей. А, тут ми перекриваємо все, як завжди. І дивимось. Чуємо скелета. Як мінімум одного. Ну, це знову ж таки не означає, що він є на цьому рівні. Ем, так. Ліхтарик. Провантажуйся, кльово. Так, щось треба буде зробити в перерві між серіями з цим модом. Не знаю, подивлюся, може щось придумаю. Бо ці лаги, вони реально напрягають. Ну, тобто, мені комфортно, але грати, але візуальна картинка не, не милує око. Такс. Одну скриню і ще одну я бачив десь тут. А ось вона. Печеньки. Поки що нічого корисного. І це тільки дві були на один поверх. Видається, що так. Видається, що на цьому рівні тільки були дві скрині. Так, і там все-таки темно. Окей, я думаю, що на цьому ми сьогоднішню серію завершимо. Підйом триває. Сподіваюся, все-таки в наступній серії ми вже виліземо на сам верх. Не дуже сьогодні вийшла цікава серія, але біз ним, я думаю, все одно вона гармонійно ляже в загальну, в загальний сезон випусків letsplay по map The Last of Us. А наразі з вами був doctorjuta. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і наразі кажу вам до зустрічі. Бувайте!